Суд почнеться з Дому Божого, так сказано в Божому Слові. Знаєте, коли Ісус Христос прийшов у цей світ і проповідував, то до віруючих людей, до релігіозних людей, до вчителів, так скажемо, народу, Ісус Христос відносився крайне радикально, і Він з них спрашував, дуже якісно спрашував, бо на них була відповідальність вчити весь народ. Якщо, наприклад, Ісус бачив якогось простого грішника, язичника, Він його пробачав йому гріхи і казав: іди і більше не гріши. Але ось до віруючих людей Ісус сказав, що вам біда, хлопці, ви діти диявола. І більш того, Ісус каже, що ви понесете відповідальність за те, що ви не тому навчили людей. Знаєте, дуже багато віруючих сьогодні вони відносяться до Слова Божого похабно. Вони додають, убавляють до Божого Слова, коверкають його в свою угоду. Хоча в Біблії за це сказано, що прийде прокляття за такі речі. Тому нам треба дійсно зрозуміти, як ми відносимось до Слова Божого, якщо ми себе називаємо віруючими, щоб не опинитись фарисеями.